Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Чергове замовлення. Ось така кофта. Шукає свого покупця. Нова. Нова. Бачите, внизу стягується, хочу показати вам на шнурочки. Ось якби взяти. Так, так. Горловина, класичний круглий виріз. Рукавчик в нас ось має гудзик, тобто він підтягується. В чому справа? Дефект. Бачите, фабричний. Що ми будемо робити? Вкорочуємо. На ось цю величину вкорочуємо обидва рукави і підшиваємо. Насамперед відміряю від низу ось цю висоту на одному і другому рукаві і відрізаю. Обрізала два рукави. Зараз обметую низ рукава і підшиваю. Припуск даю на 2,5 см. Низ обметаний. Зараз заколюю акуратно булавками на 2,5 см і пропрасовую. Рукав я собі гарно заколола булавками, пропрасувала і зараз акуратно вистрочую по краю. Ось хочу показати, акуратно вистрочила. Бачите, бежевою ниткою в колір. Нитки, які в нас ось, зав'язую гарно, перетягую, щоб в процесі носіння не вилазили. Замовлення готове. Як у нас кажуть, на кожен товар свій покупець. Отож, я сподіваюся, що із таким рукавом, з такою довжиною, ця кофтина знайде швидко свого власника. Дорогі глядачі, щиро дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. І я вам бажаю добра, сонячного настрою. До скорих зустрічей. До побачення!